Сьогодні ми поговоримо про портативку, яка дала старт моїй любові до цього роду пристроїв, адже стала першою у моїй колекції, і породила здивування до неймінгу консолей компанії Anbernic. То на що ж здатна консоль, дизайн якої явно взятий з Game Boy Classic, а назва натхненна якимось новозеландським пагорбом? І якщо ви шукали портативку, яку можна кинути в карман і взяти з собою будь-куди, ви у правильному місці. Погнали розбиратись. Витягнувши її з коробки, яка, до речі, має не таку вже й велику комплектацію, кабель зарядки, захисне скло, серветки та інструкція, можна точно сказати, що ця консоль майже повністю копіює дизайн Game Boy Classic, зокрема формою та розміром, але з набагато більшим екраном і додатковими кнопками для додавання підтримки емуляції за межами ігор Game Boy. 35-й чудово тримається в руці, він зручно себе поводить під час гри, всі кнопки правильного розміру, а задні тригери служать ідеальним місцем відпочинку для моїх вказівних пальців під час гри, завдяки ергономічному дизайну. Є тільки один нюанс. Послухайте. І це не сірники, а абсолютно нормальна поведінка задніх кнопок. І спочатку я такий думаю, та ну, як так, ну це ж фігня. Однак виявляється, що під час гри це аж ніяк не заважає, а звуки натиску цих самих кнопок – це прям бальзам на душу. Тому можна відміняти серцевий напад. Одразу скажу, що це одна з найкращих портативок, щоб тягати з собою в кармані, адже тут немає стійків, які б задирались постійно об тканину у ваших карманах. Скажу відверто, те, що їх тут немає, це точно плюс, бо портативка виглядає прям самодостатньо, красиво і кайфово. Тепер по кнопкам. І, мабуть, це мій ідеал для вертикалок, адже вони настільки приємно натискаються, що просто нічого не хочеться міняти. Основні кнопки тут мають глянцевий вигляд, що дозволяє пальцям ковзати по ним у файтингах, а D-pad зроблений з приємного пластику та натискається чітко і зрозуміло. Ну кайф, кнопки тут – це прям моя повага, причому абсолютно всі, навіть меню. Зручно. З правої сторони кнопка включення та скидання разом з двома роз'ємами під карти пам'яті. І так, ви можете вставити додаткову карту пам'яті з іграми і кайфувати. З лівої сторони кнопки гучності з характерною ямкою, яка дозволяє тактильно розрізнити плюс та мінус. Зверху міні-HDMI вихід, а знизу роз'єм для зарядки та навушників. Нічого лишнього.
По екрану нічого поганого сказати не можу. Він яскравий, з приємними кутами огляду, і часто в коментарях ви задаєте питання, чи не замалий він для таких портативок? Повірте, ні. Це мініатюрні консолі, яким такий екран ідеально підходить. Усе чітко читається і проблем ні з геймплеєм, ні з концентрацією зору тут точно не буде. Причому зверніть увагу, що сам екран тут майже не має рамок, що додає епічного вигляду цій консолі. Виглядає реально класно. На борту встановлена власна операційна система від Anbernic і RetroArch для емуляції, і вони з останнім оновленням довели її майже до ідеалу. Я навіть не буду сваритись, що за замовчуванням тут не стоїть Garlic OS. До речі, в налаштуваннях тепер ви можете налаштувати шейдери, включити або вимкнути світодіод і навіть включити вертикальну позицію екрану для аркадних автоматів. Навіть MP3 та відеоплеєр завезли за замовчуванням і читалку для книжок. Не дуже собі це уявляю, але сам факт, воно тут є. Час роботи самої консолі наближається до 8 годин. Цей пристрій готовий до завантаження ваших варіантів ігор і гри відразу з коробки. До речі, тут є одна величезна проблема – це звук динаміку. На мою думку, він не найкращий на цьому пристрої. Звучання дуже роздуте та спотворене навіть на низьких рівнях. Хоча додавання допоміжного входу для навушників та підтримка Bluetooth полегшує життя, а системні звуки кнопок його ускладнюють. На пристрої також помітна відсутність стіків, що робить гру в деякі ігри Dreamcast, PSP дещо складною, а в деяких випадках зовсім неможливою. Але знову ж таки, підтримка Bluetooth – це топ, бо сумісна з різними зовнішніми контролерами, можете підключати та сміливо собі грати і навіть переназначати кнопки, причому зберігати ці налаштування для багатьох різних контролерів. Окрім Bluetooth, сюди завезли підтримку Wi-Fi та Moonlight. Останній, до речі, на мою думку, тут навіть зайвий. Але те, що він тут є, не можу не записати в плюси. Також ви можете підключити Retro Achievements, якщо є таке бажання, і змагатись з іншими гравцями. До речі, можете грати і в мультиплеєрні ігри з друзями, у яких також на консолі є NetPlay. Тепер про ігри і емулятори. 35-та чудово запускає все в NES, SNES, Sega Mega Drive та Master System і так далі. Ну, як і має бути. Абсолютно не дивно, що ці ігри працюють бездоганно, оскільки майже будь-що в наші дні може запускати їх.
Розчарувало тільки те, що за замовчуванням не встановлені такі легенди, як Super Mario Bros., Battleground, Chip і Dale. Зате Аладдін завезли і Принц Персії. Але це сугубо моя слабість. Однак це невелика проблема, бо завантажувати сюди ігри дуже просто, а знайти необхідні роми завдяки Гуглу – easy катка. Взагалі, все, що до PSP, буде тут йти без жодних проблем. І що мене дивує, так це Dreamcast, бо тут проблем ви теж не знайдете. А грати у файтинги взагалі одне задоволення. Коротше, 2D ігри тут всі йдуть супер. Коли справа доходить до емуляції 3D консолей, є три, які завезли за замовчуванням: PSP, PlayStation 1 і Dreamcast. І тут скажу так, 80-90% ігор, і це по моїм відчуттям, будуть йти без жодних проблем. Можете поганяти в раллі, пограти у файтинги типу Tekken. Відчуття приємні і майже безпроблемні. Що стосується PSP, Metal Slug, Tekken 6 і Mega Man працюють ідеально. Однак в God of War Chains of Olympus справді не можна було пограти, і це тільки через його залежність від стіків, хоча їх і можна переназначати. А от FPS, на диво, був досить стабільний, хоча і не був явно максимальним, лаги виднілись. Насправді у Dreamcast я зіткнувся з найменшою кількістю проблем. Crazy Taxi, Virtual Tennis, House of the Dead 2 працюють ідеально. Навіть Sonic Adventure 2 працював гладко та без проблем, незважаючи на те, що я не міг грати в неї лише за допомогою D-pad. Через це стає зрозуміло, що емулятори 3D-консолі є радше доповненням до пристрою, а точно не перевагою. Це круто, що вони здебільшого працюють, але це далеко не ідеальний спосіб грати в ці ігри. Все ж я не можу заперечити, що дуже радий мати деякі з цих дорогоцінних шедеврів, доступних у дорозі. Резюмуємо. Зрештою, чарівність 35-ки підкорила мене. Можливо, це не пакет емуляції все в одному, який дуже захочеться деяким людям, особливо коли цей тип емуляції вже неймовірно простий майже на будь-якому телефоні Android. Але естетичність, простота використання та загальний ігровий процес на цьому пристрої виправдані і викликають чисті емоції радості. І знаєте, з появою Trimui я відклав цю консоль на довгий час, а тепер, діставши її для огляду, точно можу сказати, що захват, який я відчував вперше, взявши її в руки, до мене повернувся, і це дуже приємні відчуття.
Стандартного розбору плюсів і мінусів тут не буде, адже об'єктивно в мінус я можу записати тільки звук. Він тут реально неприємний, якщо гучність динаміку включена на 50 плюс відсотків. Можна було б ще записати звуки задніх кнопок під час потрушування, але це страшно тільки перший раз, поки ви не знаєте, що це особливість усіх консолей цієї моделі. Усе інше тут настільки гармонійно, що доколупуватись я просто не маю права. Враховуючи ціну, а це десь в районі 1500 у Китаї і 2-2,5 в Україні, сміливо можу її рекомендувати для ігор в 2D з частковим переходом в еру 3D. Але й про те, що це 2D-консоль, говорить відсутність стіків. Однак це портативка, яка приносить приємні емоції, як зовнішнім виглядом, так і зручністю її використання. Не знаю, як це пояснити, але вона підкупає, притягує. До речі, якщо захочете купувати, не переплутайте, бо є просто Anbernic RG35XX, а є оновлена плюс версія. Так от, сенсу брати попередню версію без плюса немає. Вона гірша по всім параметрам і з меншою кількістю оперативної пам'яті. Тому тільки плюс. Запам'ятайте. Якщо хочете тягати портативку з собою, в черги на ВЛК, в дорогу чи просто зануритись у ретро-геймінг з мультиплеєром зі своїм другом, сміливо рекомендую брати. Усім удачі, па-па!